Грудне вигодовування – найкраща їжа, яку ви можете дати своїй дитині. Часто у жінок виникають з цим труднощі. Тому у цьому випуску наші педіатри розкажуть про особливості грудного вигодовування, які полегшать вам цей процес. Андріана Мальська, дитячий кардіолог.
Ми, педіатри, піклуємось про найцінніше – здоров'я ваших дітей.
Роксолана Дуб, педіатр вищої категорії.
На шляху батьківства ви не самі. З вами надійний тил, ваш педіатр.
Мирослава Кушнір, педіатр.
Раннє діагностування хвороби забезпечує ефективніше лікування.
Змінюються часи, змінюються підходи, але не щодо грудного вигодовування. Доказів на його користь тільки більше.
Фахівці рекомендують виключно грудне вигодовування протягом приблизно 6 місяців після народження та підтримують його продовження протягом 2 років та навіть більше, і так довго, як цього забажає мати і дитина. Грудне молоко є ідеальним харчуванням для дитини. Воно забезпечує багато як короткострокових, так і довгострокових переваг для здоров'я і розвитку, включаючи важливу підтримку імунної системи дитини, що зростає. Жіноче молоко у порівнянні з іншими ссавцями містить менше білка, і це пояснює, чому дитину слід так часто прикладати до грудей, оскільки вона не може наїстися одним годуванням раз на 8-10 годин. Для цього їй потрібно годуватися що 3-4 години щонайменше. І це продиктовано складом грудного молока. У грудному молоці містяться фактори, які сприяють захисту передчасно народжених дітей, які є чутливими до гіпоксії, внаслідок якої може вражатися головний мозок, сітківка очей чи ворсинки тонкого кишківника. А передчасно народжені діти мають ризик розвитку такого грізного захворювання, як некротичний ентероколіт. Так от, в грудному молоці матері є фактори росту та відновлення епітелію кишківника та протиінфекційні фактори, які захищають кишківник дитини від цього грізного захворювання, яке може призвести до виразок та навіть до перфорації кишківника. Секреторний імуноглобулін А, що міститься у грудному молоці, є фактором протиінфекційного захисту. І дослідження показали, що немовлята, які 6 місяців споживали виключно грудне молоко, значно рідше хворіють на такі захворювання, як інфекції нижніх дихальних шляхів, діарею, інфекції вуха, ожиріння. У них значно рідше спостерігався синдром раптової дитячої смерті.
І треба сказати, що ці компоненти не можуть бути штучно синтезовані і не можуть бути ніяким чином додані в суміш, бо це продукти синтезу молочної залози.
У мам, які обрали годування грудьми, знижений ризик розвитку раку молочної залози, раку яйників, артеріальної гіпертензії та цукрового діабету другого типу.
Є думка, що грудне вигодовування може викликати труднощі на початку. Але ті мами, які тримаються за цей стереотип, повинні знати, що вони не самі. У перші дні життя малюка важливо вчасно звернутися за допомогою до педіатра чи консультантів з грудного вигодовування. Вони допоможуть родинам налагодити грудне вигодовування. Що необхідно для підтримки та сприяння виключно грудного вигодовування у перші 6 місяців? По-перше, це контакт шкіри до шкіри відразу після народження. Грудне вигодовування у першу годину після пологів. Спільне перебування з мамою відразу після пологів. Грудне вигодовування на вимогу, тобто не менше 8-10 разів на 24 години. Якщо безпосереднє годування грудьми неможливе, необхідно зціджувати грудне молоко принаймні 8-10 разів на добу. Проконсультуватися із досвідченим фахівцем з лактації, якщо виникають труднощі. Не догодовувати сумішю, якщо для цього немає медичних показів.
Важливо правильно прикладати дитину до грудей, адже тільки так дитина отримуватиме повноцінне харчування. Також від цього залежить, чи виникатимуть проблеми з молочними залозами.
Ознаки правильного вигодовування немовлят. Ротик вашого малюка широко відкритий і з вивернутою губою. Його підборіддя і ніс спираються в груди. Малюк захоплює більшу частину ареоли, немовля смокче ритмічно і глибоко, короткими розділеними паузами. Ви можете чути, як немовля регулярно ковтає, сосок не травмується під час смоктання. І в результаті малюк набирає від 500 грам в місяць, розвивається згідно віку, а мамі не боляче годувати. Під час годування використовуйте техніку стискання грудей. Це метод збільшення потоку молока. Візьміть рукою груди подалі від ареоли і стискайте та тримайте час від часу, переміщуйте пальчики по інших точках. Альвеоли з молочком розташовані по усій молочній залозі, саме тому потрібно змінювати їх положення. Якщо ви помітили, що ковтки закінчилися і після техніки стискання змінюєте груди. Чим частіше змінюєте груди, тим кращий синтез молока. Частота зміни грудей залежить від об'єму молочної залози. Частіше за все, чим більший об'єм, тим рідше потрібно змінювати, але все дуже-дуже індивідуально. При пригніченій лактації рекомендовано дуже часто змінювати груди. Таким чином ви покращуєте синтез молока та за одне годування малюк отримає гарний об'єм молока.
Давайте поговоримо про мастит та його профілактику.
Через застій молока та неповне спорожнення молочної залози виникає лактостаз, який при інфікуванні може стати причиною розвитку маститу. Патогенні мікроби можуть потрапити в кров та лімфу через тріщини на сосках, що виникають при неправильному прикладанні дитини до грудей або при травмах у цій ділянці. Додаткові фактори, що підвищують ризик розвитку маститу, включають знижений імунітет, переохолодження організму, стискання грудей під час сну в незручному положенні чи гіперлактація, що є надмірною секрецією молока. Годуючу маму турбує сильний біль в грудях, інтенсивність якого постійно наростає. Шкіра в цій ділянці стає червоною та гарячою на дотик, підвищується загальна температура тіла вище 38 градусів та порушується загальний сон. З часом можуть збільшуватися місцево розташовані лімфатичні вузли, і вони також стають болючими на дотик. Основа профілактики маститу полягає в дотриманні правил особистої гігієни та годування дитини за потребою, а не за графіком. Важливо слідкувати за тим, щоб дитина під час годування захоплювала не лише сосок, але й більшу частину ареоли. Перед годуванням також потрібно мити руки і завжди слідкувати за тим, щоб на грудях не було тріщин. Якщо ж вони таки з'явилися, то потрібно їх обробити антисептиком і слідкувати за гігієною. При виникненні будь-яких сумнівних симптомів не відкладайте візит до лікаря. Без лікування мастит може стати не лише гнійним, але й гангренозним із розпадом тканин. Тому вкрай важливо звертатись за медичною допомогою своєчасно.
А зараз я хочу вам розказати, що не впливає на вироблення молока у матері. Перше, це є вік матері. Вік матері не впливає на те, чи буде у матері менше молока. Вигодовування тандемом – це є одночасне вигодовування дітей різного віку, не впливає на те, чи у матері буде менше молока чи більше. Чи введений прикорм, на лактацію це не впливає, але мами, які вводять активно прикорм, дитина може менше хотіти їсти грудне молоко, і це може зменшити кількість прикладання до грудей. Також мамі потрібно просте харчування. Це є 60 грам яблук, 300 грам бананів, а також 5 печеньок всього лиш є достатньо для того, щоб вироблялася достатня кількість молока.
Гігієна годуючих жінок. Груди не потребують миття перед кожним годуванням. Достатньо рутинного гігієнічного душу раз на добу. Важливо дбати про ретельну гігієну рук, особливо після туалету та перед грудним годуванням. Харчування грудної мами. Годуюча мама може їсти всі ті ж продукти, які вона їла і під час вагітності, пам'ятаючи, що потреба в нутрієнтах та вітамінах при годуванні груддю зростає. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 450-480 кілокалорій на добу.
Звичайно, краще надавати перевагу здоровому харчуванню, адже саме ці продукти забезпечать потребу вашого організму в поживних речовинах. Кожна дитина різна, відтак не забувайте і про індивідуальну непереносимість. І якщо ви помічаєте після вживання якогось конкретного продукту у малюка неспокій, під час або після годування, безпричинний плач протягом тривалого часу, раптове різке пробудження з криком, діарею, кров в калі, вживання цього продукту краще тимчасово припинити і проконсультуватися з лікарем.
Часто жінки вважають, що в них недостатньо молока через низку фактів, які, на їх думку, означають такий діагноз. Але це не завжди правильно. До речі, всього 3% жінок у світі мають недостатню кількість молока.
Часто жінки приходять з новонародженими дітками до педіатра зі скаргами на те, що мама каже, що мені здається, у мене недостатньо молока. І які вона дає скарги. Дитина незадоволена під час годування. Дитина часто плаче. Тривалі годування дитини, дитина висить на грудях цілодобово і її неможливо відлучити. Дитина відмовляється від грудей, вона не хоче брати груди. У дитини твердий або зелений кал, можливо, рідкий кал. Я зціджую грудне молоко, але воно не зціджується, його нема. Молоко взагалі не прибуло і його немає. Але це ті причини, які ми називаємо суб'єктивними. І ми не можемо їх попробувати зрозуміти, дитина добре набирає вагу, наїдається, чи, можливо, дитина продовжує бути голодною. І тому педіатри повинні концентруватися і розуміти, що є ще об'єктивні причини. І тоді ми можемо сказати, що так, дитина не наїдається. Коли це? Коли є погана прибавка у вазі, менше 500 грам на місяць або менше 125 грам на тиждень. Або коли є виділення мало концентрованої сечі. Коли сеча є жовтою і ви бачите в підгузнику жовтого кольору сечу, вона не є прозорою. Коли сеча має специфічний запах, і коли сечі є мало, коли у дитини є менше 6-8 сечовипускань за добу, тоді ми можемо сказати про те, що дитина не наїдається, і ми повинні щось з тим робити і коригувати.
Батьки, ви не самі. Виключно грудне вигодовування в перші 6 місяців малюка є науково обґрунтованою рекомендацією лікаря. Однак ніхто не має права засуджувати вас за ваш особистий вибір годування немовляти.
Інколи, попри усі намагання, батьки можуть мати відчуття розчарування при зіткненні з труднощами налагодженням грудного вигодовування. Але вони мають знати, що вони в цьому процесі не самі. У них є лікар, педіатр, який завжди готовий надати необхідну підтримку, допомогти вирішити загальні проблеми з годуванням, надати потрібні рекомендації, як зберегти лактацію, визначити, чи потрібне догодовування, та за потреби скерувати до інших спеціалістів. Якщо у вас виникли труднощі з годуванням малюка, ми, педіатри, завжди готові вас підтримати та допомогти впоратися із проблемами, які у вас виникли.